Доброго дня, хотів би розпочати сьогоднішній брифінг з питань євроатлантичної інтеграції України. Ще раз нагадаю, за результатами засідання РНБО, президентом України, прем'єр-міністром України та головою Верховної Ради направлено звернення до Північно-Атлантичної організації про заявку України щодо членства. На сьогоднішній день Генеральний секретар України отримав цю заявку офіційно шляхом ноти від України, і наступним етапом стане Обговорення цієї заявки на рівні Північно-Атлантичної ради, тобто на рівні послів держав-членів НАТО у Брюсселі, вже за цей короткий проміжок почали надходити перші реакції держав-членів НАТО на заявку Україну. Зокрема, 2 жовтня президенти дев'яти країн: це країни Естонія, Латвія, Литва, Північна Македонія, Польща, Румунія, Словаччина, Чехія та Чорногорія. президенти цих дев'яти країн у звернення, де сказали, що підтримують. Рішення Бухарестського саміту щодо України нагадаю, що рішення Бухарестського саміту 2008 року щодо України полягало в тому, що Україна стане членом НАТО. Тобто на сьогодні це рішення повністю підтримується і низкою держав-членів альянсу, і продубльовано в відповідних рішеннях самітів НАТО, в тому числі останнього мадридського саміту. Коли Україна заявляє про те, що буде рухатися до НАТО за прискореною процедурою, це означає те, що на сьогоднішній день, враховуючи досвід таких країн, як Швеція і Фінляндія, Україна розраховує на те, що рух до членства в НАТО буде продовжуватись без застосування інструменту плану дій щодо членства, який до сьогодні був одним з обов'язкових елементів. Тому Україна розраховує на відповідну модель руху, і безумовно і президент України і дипломатична служба веде переговори з державами-членами НАТО про те. Щоб така заявка набула практичного розгляду. Що стосується питання європейської інтеграції, на нинішньому тижні запланована низка важливих подій на рівні керівництва держав-членів ЄС за участю президента України. Так, 6 жовтня, у місті Прага відбудеться перше ногураційне засідання формату, який відомий під назвою Європейська політична спільнота. Ця ініціатива свого часу була висловлена президентом Франції, підтримана низкою членів Європейського союзу. Тож у празі 6 жовтня відбудеться перший саміт, в якому візьмуть участь 27 лідерів держав-членів Європейського союзу, а також 17 лідерів держав, які не входять до європейського союзу, але мають різний статус. Хтось з них є державою кандидатом на вступ як Україна. Хтось ще не отримав цього статусу. Хтось працює в форматі східного партнерства, але важливо, що у відкритті цього саміту на сесії відкритті братиме участь президент України. Він чітко висловить свою позицію щодо цієї ініціативи щодо ставлення України до європейської політичної спільноти. Позиція України дуже проста. Все, що сприяє руху України до повноцінного членства в ЄС, Україна вітає і використовує. Все, що не сприяє або заважає, безумовно воно не буде використовуватися Україною. Тому безумовно цей саміт стане нагодою донесення нашої позиції до всіх членів Європейського Союзу і наших партнерів. В саміті також візьме особисту участь прем'єр-міністр України. Він відвідує одну з тематичних панелей, присвячено енергетиці, а також проведе низку двосторонніх зустрічей. Президент України виступить на цьому форумі онлайн. А 7 жовтня відбудеться неформальний саміт Європейського союзу, власне, лише лідерів Європейського союзу. Наскрізною тематикою саміту буде Україна, допомога Україні з боку Європейського союзу під час війни, допомога Україні у відновленні економіки, стан енергетичної ситуації в на європейському континенті і стан економічної ситуації. Президент України також виступить перед. Учасниками саміту Європейської ради у форматі онлайн таким чином, обидва дні тема України буде центральною на обох цих самітах. Що стосується секторальної інтеграції України до ЄС, важливо відзначити те, що з 1 жовтня повноцінно запрацював так званий митний безвіз, тобто набула чинності конвенція про процедуру спільного транзиту. Від сьогодні українські... Українські перевізники можуть користуватися швидкою процедурою оформлення відповідних вантажів. Також слід відзначити, що на нинішньому тижні підписано рандом про виділення чергової порції макрофінансової допомоги у розбірі 5 мільярдів євро. Очікуємо, що вже в жовтні цього року прийде більша частина цієї допомоги, і до кінця року ми отримаємо весь цей транш. А також має бути укладені відповідні угоди до виділення України решти суми, яка полягає у яка становить 3 мільярди євро. Таким чином, до кінця цього року Україна має отримати ще 8 мільярдів євро макрофінансової допомоги ЄС. І безумовно, вже сьогодні президент України ставить перед партнерами по ЄС питання про наступну програму макрофінансової підтримки на наступний рік. І коротко щодо санкцій. На сьогодні триває робота серед держав-членів Європейського союзу щодо узгодження восьмого пакету санкцій. Туди відео низка важливих для України позицій, як то індивідуальні санкції проти тих осіб, які організовували незаконні референдуми на частині окупованих територій України. Безумовно, кожен з них отримує свою порцію персональних санкцій. Досі тривають переговори щодо обмеження цін на нафту. і Дуже важливо, що ця санкція війде до восьмого пакету. Іде, також йдуть переговори щодо розширення заборони на імпорт з Росії низки товарів. Ці обмеження складатимуть суму до 7 мільярдів євро. І дуже важливо, що буде також санкція на заборону на займання посад у наглядових радах російських державних компаній для громадян країн ЄС. Ну і важливо, щоб Україна побачила в цьому восьмому пакеті санкцій, Такі санкції, як відключення подальше банків Росії від системи СВІФ, зокрема Газпромбанку, заборона входження європейських суден до портів Росії і заборона на в'їзд для російських громадян, тобто скасування можливості в'їзду. Більшості, якщо не всім, категоріям громадян Росії до країн Європейського союзу робота триває за запевненнями сторони ЄС. Така робота має бути завершена ще до початку саміту Європейського союзу.